Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про допоміжні методи, які допомагають покращити мовлення, подолати мовні труднощі та почуватися впевненіше під час спілкування. А більш детально ці та інші питання ми розберемо з нашою гостею. Це Юлія Штанько. Радий вітати.
Вітаю.
А давайте почнемо з такого запитання, які все ж таки є допоміжні методи.
Їх достатньо немало, скажімо так, і вони пов'язані як з логопедією, так і, скажімо, можуть бути і не пов'язані. Що пов'язано з логопедією і що робить сам логопед? Це логопедичний масаж, є логопедичне вже тейпування. От, і те, що класно працює не стосовно логопеда, це вокал. Да. І можна даже пов'язати, деколи логопеди радять навіть фізичне навантаження і плавання.
Дуже цікаво.
Тобто це теж може повпливати на мовлення.
А який найпопулярніший напрямок зараз?
Найпопулярніше стає те, що новеньке, воно так більше і заходить, люди починають пробувати. Мені здається, що зараз дуже класно працює тейпування. Багато популярності набуває, і логопедичний масаж, скажімо так, залишаються в топах.
Так, дуже цікаво про тейпування, тому що я думаю, що більшість людей знають, що це таке, там я особисто бачив, але дуже цікаво, як це проводиться в логопедії.
Угу. Логопедії, так?
Так.
Ну, тейпування – це такий еластичний шматочок клейкий тканини, який фіксує м'язи. Так само, як і спортсмени використовують для того, щоб коригувати тонус м'язів, покращувати відновлення і краще мати м'язовий тонус нормальний і тому краще давати якісь результати. Так само ми і використовуємо в логопедії, тому що ми користуємося м'язами артикуляційного апарату, і саме через них у нас взагалі виходить мовлення. Тому коригуємо тейпуванням тонус м'язів, такий допоміжний метод. Цей лоскуточок клеїться спеціальними техніками на обличчя, шиї, от, і допомагає нам в роботі.
Так, а що таке логомасаж?
Логомасаж – це більш вже така об'ємна робота, але вона десь поєднується навіть із тейпуванням, тобто можна робити і то, і то одночасно. Це механічний вплив, знову ж таки, на м'язи органів артикуляції, може робитися як руками, так і допоміжними інструментами. Зонди, зондозамінники, і навіть вже є багато прикольних тренажерів. До речі, навіть з маленькими дітьми можна вже працювати над оральним праксисом, тобто вчити дитину правильно ковтати, правильно жувати. Вже не треба чекати достатнього дорослішання дитини, щоб вона могла це зробити. Вже достатньо багато чого є в цьому напрямку.
На вашу думку, які з цих методів все ж таки є найдієвішими?
На мою думку особисто, звичайно, що фахівці різні і обирають для себе різні направлення, що в чим вони більше користуються або більше вміють користуватися. Для мене, напевно, все ж таки найдієвіший один із – це логопедичний масаж. Ми можемо там багато достатньо чого зробити, як з гіпертонусом, так і з гіпотонусом, з підвищеною салівацією, тобто коли багато слинки збирається. Тут нам допоможе і при активізації мовлення, і при постановці звуку, тобто тут достатньо обширний напрямок. І дуже класно працює вокал. Вокал саме для людей, у яких є темпоритмічні порушення мовлення. Заїкуватість це теж туди входить. Тому це і для дорослих, і для дітей буде дуже ефективний напрямок. Ну і, звичайно, що ефективність вона буде залежати від проблеми. Звичайно, що якщо в нас там проблеми з моторикою, ми спочатку не підемо на вокал, а будемо займатися моторними навичками, там, з тим же логопедичним масажем і артикуляційними вправами. А якщо все ж таки дихання, голос, порушення голосу, фонації, то дуже класно працює вокал. Інколи навіть приходять батьки з запитом до логопеда. Я, звичайно, пояснюю, з чим ми можемо працювати, але кажу про те, що я б порадила першочергово звернутися все ж таки, походити на вокал і подивитися динаміку. І далі вже підключати логопеда. Бувають такі випадки.
А чи є такі напрямки, які прям необхідні для вирішення проблем з мовленням?
Так, знову ж таки, є необхідність, буває, коли, скажімо так, більш складний випадок і один логопед просто вправами, а якщо ми говоримо про дітей, то вони ігрові вправи. І коли, до прикладу, нам треба механічний вплив на м'язи, то, звичайно, ми будемо підключати логопедичний масаж і дуже радити батькам або тейпування. От, інколи в деяких випадках так, буде дуже слабка динаміка, тому ми можемо говорити, що необхідно. Звичайно, батьки будуть вирішувати про дитину, або вже доросла людина сама буде вирішувати про себе, що підключати. От, але це, знову ж таки, допоміжні методи в корекції, і це не означає, що вони 100% завжди потрібні. Є виключення, але все одно батьки будуть приймати рішення, чи потрібно їм Для їхньої це дитини. І це не означає, що якщо не підключати допоміжні методи, не буде результату. Буде, але просто слабкіше, який би, від того, який би міг бути з ними.
А як все ж таки визначити, чи потрібно та що саме потрібно для дитини?
Що саме потрібно, це вже буде дійсно відзначатися від проблеми. Да, трішки проговорила вже про це. Якщо м'язи, м'язовий тонус, то вокал нам тут не допоможе. Ми йдемо на логопедичний масаж. Якщо є проблеми навіть з координацією, є у дітей такі проблеми, то ми починаємо з простішого, до прикладу, там, фізичне навантаження, плавання. Інколи навіть у дітей з гіперактивністю ми спочатку вчимося релаксувати для того, щоб збільшити концентрацію уваги, щоб були продуктивні взагалі ці заняття. От. Ну і так само темпоритмічна сторона мовлення, ми йдемо на вокал. Проблеми з диханням, якщо вже вирішили всі фізіологічні питання. От. Тобто проблема, ми обираємо від цієї проблеми вже напрямок роботи. Але як це зробити? Дуже бажано піти все ж таки до фахівця, тому що є певні нюанси і треба вибудовувати оцю логічний маршрут, з кого почати, чим продовжити, не робити це хаотично, тому що якщо це буде недоцільно, це не буде давати результату, батьки його не бачать, опускають руки, взагалі перестають кудись ходити, або не дотримуються, не витримують певної кількості часу відвідувань цих занять і припиняють ходити до появи перших якихось результатів. Тобто непродуманий оцей маршрут, він може псувати динаміку, результати, і батьки взагалі потім відмовляються від цієї ідеї. Тому краще просто сходити на консультацію до логопеда, фахівець вже побачить, що з мовленням, які є проблеми, проговорить це батькам і зможе правильно, доцільно прописати цей корекційний маршрут і, якщо потрібно, додати якісь допоміжні напрямки роботи.
Супер. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Юлія, щиро дякую за поради для наших телеглядачів та за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і сьогоднішньою темою нашого етеру були допоміжні методи, які можуть вирішити питання з мовленням. В гостях у нас була логопед-дефектолог Юлія Штанько. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.